Друзі, привіт! Дивіться, зараз от такий не дуже позитивний емоційний фон навколо. І в такі періоди дуже загострюються стосунки між людьми. Неважливо, в роботі, в сімейні, дружні і так далі. Тобто вони загострюються і відбуваються якісь такі конфліктні ситуації. Але якщо у вас достатньо стабільна самооцінка і у вас достатньо висока самоцінність себе, тобто ви настільки себе цінуєте, що ви приймаєте рішення вийти з даної ситуації, не працювати там, де вас знецінюють, там, де вас не поважають і погано до вас ставляться, явно погано до вас ставляться. Не спілкуватися з друзями, які вас постійно знецінюють, з родичами, які постійно над вами шуткують, якісь такі дурні шутки, жарти ці. Тобто це не жарти, це постійно якісь такі іздьовки. Це ненормальне відношення до вас. Ви приймаєте рішення і ви виходите з цієї комунікації, тому що ви себе бережете і ви робите так, як буде найкраще для вас. Тому неважливо хто, неважливо що, ви приймаєте рішення вийти із комунікації, тому що вам погано, дискомфортно і неприємно. І так в суспільстві багато того, що ці всі вибухи, неспання і так далі, воно вас підкошує. А ще додатково ваші рідні, ваші близькі, друзі, які мають вас підтримувати, берегти, оберігати, вони вас просто знищують. Тому потрібно дійсно виходити з такої комунікації і берегти себе, тому що вас ніхто не збереже, окрім вас. Всього вам найкращого, бережіть себе. Періодично буду з'являтися в блозі.